Дівчата, всім привіт! Я вирішила почати знімати новий влог прямо навпроти сонця, <laughs> тому я вибачаюсь. Ми вийшли з Вікою на вулицю. Сьогодні у нас друге квітня. У нас три дні як майже літня погода. Не дивіться на те, що я в шапці. Я до травня в шапці, <laughs> на відміну від Віки, яка її он постійно знімає. Вийшли на вулицю, тому що вдома це взагалі якийсь капець там. А знаєте, з малими дітьми краще на вулиці, коли гарна погода і є змога, тому що вдома вони там розносять всю квартиру і все таке інше. Так у нас уже три дні, дуже гарна літня погода. По літньому вдягнений, звичайно, не походиш, тому що все одно після зими якби відчувається, що не дуже прогріте повітря, але ось три дні температура досягає в день десь до двадцяти п'яти — двадцяти чотирьох градусів. От, але завтра вже буде похолодання, тому сьогодні ми е, насолоджуємось останнім, е, можна сказати, останнім із цих трьох днів е, спеки. Я зараз йду на нову пошту, тому що я робила замовлення, я замовила силіконову тарілочку на присосці, бо Віка розбила свою цю секційну тарілку для годування, яка бамбукова, хоча пишуть, що вони не б'ються, але дуже гарно вони б'ються, особливо коли з розмаху кидатись зверху зі стільчика цією тарілкою. То я замовила через інтернет, в інтернет-магазині силіконову, то ми зараз йдемо її забирати. Ось бачите, приїхала до нової пошти, познімаю вам Віку. Так ми зараз гуляємо. Ти хочеш гуляти, да? Вона дуже полюбляє гуляти зараз на майданчиках. Така у нас гарна червона жилетка. Відпустила Віку погуляти, хочу зняти просто, показати тарілочку, а вона тут від мене втікає. Бачите, як вже весна наступає швидко. Ще пару днів назад не було цієї всієї травички. Куди ти тікаєш, Вікусь? Пішли, пішли на майданчик, а мама покаже тарілочку. Пішли? Ну ти втікаєш кудись дуже буйно, да, сьогодні? Диви. Давай покажемо дівчатам тарілочку і будемо гуляти, да? Бо ти від мене втікаєш кудись з цього майданчика маленького. Отут хотіли погуляти. Давай покажемо тарілочку, давай. Вікусь, на м'ячик, іди сюди. На, на м'ячик, на, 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 тільки не втікай. Мама покаже тарілочку і будемо гуляти. Вікуся. Іди сюди, я тобі покажу тарілочку, іди. Іди. Так, давайте я вам покажу, що мені тут надіслали. Вікуся, не тікай. Вже сіла вон там. Вікусь, вставай, вставай.
Ось таку тарілочку замовила, бачите, силіконова, на такій великій присосці. Я не знаю, чи це буде зручно, але спробуємо. Така вона плотна. Дві цукерки поклали, зараз я їх з'їм. От. Вибрала такий рожевий, пудрово-рожевий колір. І вона досить така тверда, міцна. Такий е, твердий силікон, товстий. Так, піду вже забрати, бо вже о, вона ж куди пішла. Все, Вікусь, можеш іти куди хочеш. В який хочеш дворик, на який хочеш майданчик. Мама буде за тобою їхати. Найбільш люблю місяць квітень, тому що можна спостерігати, як буквально навіть не кожен день, а кожні півдня, <laughs> майже кожну годину міняється природа. Розпускаються бруньки, там, листочки. Буквально за години це все з'являється. Обходь, обходь. Або ступай. Отак, молодець. Ти ведеш на великий майданчик, да, у дворик? Ну, пішли, пішли. Ось бачите, тут уже на кущах теж з'явились маленькі листочки, а скоро ці всі кущі будуть цвісти білим цвітом. На деревах великі такі бруньки вже з'являються. Буквально ще пару днів назад не було. То там їде колясочка, да? Ми прийшли на наш улюблений майданчик, нагребли м'ячиків і своїх, і чужих. І гуляємо на нашому улюбленому майданчику, да, Вікусь? І ось бруньки вже так гарно повилазили на деревах. Ми вже будемо їхати додому, да? Будемо їхати додому, лягати спатки, да, Вік?
Віка, як ви бачили, вже спить, а я зараз буду готувати їй обід. Ось дістала вже, помила кабачок, нарізала цвітну капусту. Зараз буду це все робити в пароварці і вже розробила курочку на шматки. І зараз буду заливати кип'ятком і варити. Готується обід, поки підтримаємо весняний настрій. І я приготувала собі ось такий салатик на обід. У мене, на жаль, нема помідорів, але в мене був салатний мікс, кріп, петрушка, огірки і сир моцарелла у розсолі. Тому я зробила просто салатик, грубо кажучи, з того, що було в наявності. Зараз заправлю його сіллю і олією, і можна перекусувати. Зараз ще ось готую гарнір для Богдана. І на гарнір роблю ось такий кускус крупа в пакетику. Це ось покажу зараз пачку від нього, упаковку. Це торгова марка Терра. Я знайшла таке в Епіцентрі. Знаєте, є дві сторони медалі, як то кажуть, негативна і позитивна. З позитивного це те, що дуже зручно готувати і дуже швидко. Не треба навіть варити. Ці пакетики треба класти в кип'яток, не варити, а просто залишити в кип'ятку під кришкою на п'ять хвилин. Після того ця крупа набухає і робиться вже гарнір. Це з позитивного. Ну, дійсно, дуже зручно і дуже швидко. Але ця крупа, вона мені не дуже подобається на смак. Точніше, вона не те, що не подобається, вона не має його, цього смаку. Вона якась безвкусна. Це такі маленькі гранули, як кускус із пшениці, я так розумію. І вони такі прісні-прісні, навіть коли їх солиш, вони зовсім не мають смаку. Тільки от солоне, так інакшого якогось смаку немає. І я так зрозуміла, що просто його треба інакше готувати, ніж я готую, бо я завжди все готую якось дуже спрощено, в спрощеному вигляді. А кускус, я так розумію, треба використовувати якось тут для якихось складних страв. Тобто він має в себе увібрати у всякі інакші смаки і аромати. Ось тут гриби, там шпинати, це все якби готується все разом, і тоді воно вбирається в крупу і робиться тоді у цієї крупи якийсь смак. А так просто як гарнір, то воно таке трохи прісне. Ось така ось каша виходить, крупа. Вона дуже схожа на пшоно, але пшоно має такий специфічний смак, як круп'яний свій власний, а оця крупа не має. Ось така у нас новенька тарілочка. Гарна і прилипає гарно до столика. Будемо зараз обідати, да? Будемо обідати, ще у нас прийшов братик зі школи, зараз його будемо годувати, да? Зараз всі дітки будуть їсточки. Ням-ням, да? Ти махуняєш, да? Ручкою показуєш привіт-привіт, да? Там братик прийшов, да? Ти чула, да? Ти чула, там братик прийшов. Да, але треба їсти, треба їсти, Віка, кушай, кушай.
Дівчата, йду зараз в епіцентр, з'явилась така можливість, тож добре, що з Вікою зранку погуляли по такій гарній погоді, бо я ж не візьму її в епіцентр. А справа в тому, що ми купляли кран для бойлера, і він нам не знадобився. Тож є можливість повернути п'ятсот гривень, для цього треба сходити в епіцентр і здати цей кран назад. Якраз півтора тижні пройшло, ще вкладаюсь в термін, тому вирішила ось насолодитись весняним днем. Заодно познімаю для вас весняні атрибути, квіти і зелень, і схожу по справах.
Я тобі вже дала яблучко, дала. На, ось яблучко, ось. Я купила для Віки шапку. Ти хочеш оцей огризочок чи що? На що він тобі? І вона не дозволяє знімати шапку, тому вона так в ній і сидить тепер. <laughs> Кричить, якщо зняти. Уявляєте? Я йшла по вулиці, було дуже жарко, була спека. Тепер на вулиці там просто якийсь апокаліпсис, там стало холодно, дуже сильний вітер, якась піщана буря, пішов дощ. Коротше, весь набор якихось природних катаклізмів. Катаклізм? Клізм? <laughs> Коротше, всіх природних сюрпризів. От, я зараз буду готувати вечерю, точніше, вже її готую. Це Галя Балувана полуфабрикатні голубці. Я їх обсмажую зараз і буду потім тушити. А Віка їсть яблучко і щось постійно від мене хоче. Ось так, бачите, я їх обсмажую. Зараз буду робити для них заливку. На вулиці, он, бачите, яке небо? Тут краще видно, якісь грозові хмари кругом, неначе нависли над нами. Таке темне все. Так, заливаємо наші голубці, лавровий лист, перець горошком і ставимо тушитись. А я ще думала, звідки візьметься похолодання після такої жари. А воно, бачите, он на вулиці зразу видно, що завтра буде холодно. Посадила Віку вечеряти, але вечіром капризувала капець. У мене доварюються голубці, тут повний бардак. Я зараз буду наводити тут порядок. У мене доварюються голубці. Так, раз-раз, раз-раз. Буду прибирати на Буду прибирати на кухні, наводить порядок. Тільки не став пляшечку ось сюди в тарілку, не став. Бо ти давиш, чавиш їжу. Попий і все. Підіть разом вимкніть, підіть стиралочку вимкніть.
Вони прийшли стиралочку.
Ось так, вони пішли вимикати стиралочку. А я вам покажу голубці. Ось такі вийшли голубці. Я зараз буду вечеряти. Вже дуже стомилась. Зараз дев'ята година вечора. Перестань лизати меблі. Я не розумію, навіщо лизати меблі. Якісь нав'язливі дії. Ось такі вийшли голубці. Дуже дякую всім за увагу, за перегляди, за коментарі, за лайки. Залишайте коментарі, враження від відео. Буду вам дуже вдячна і всім до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!